Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо один із видів грузинського хачапурі, а саме ачму. Це листковий пиріг з тягучим сиром сулугуні, хрусткою скоринкою з найтоншого прісного тіста філо. Духовку попередньо розігріваємо до ста вісімдесяти градусів. На крупній терці натираємо наш сир та перекладаємо його у велику миску. Для роботи з тістом філо нам потрібно попередньо розтопити сто п'ятдесят грам вершкового масла. Приступаємо до формування ачми. Для цього, крім натертого сиру і топленого масла, нам знадобляться чотириста грам тіста філо та сто мілілітрів вершків. Форму для випікання змащуємо розтопленим маслом і заповнюємо її трьома листами тіста, по черзі змащуючи кожен. Викладаємо перший шар сиру і поливаємо його вершками. На сир складочками викладаємо шар тіста, яке змащуємо маслом. Після цього робимо ще таких самих чотири шари тіста з сиром. Під час приготування тісто філо рекомендується прикривати злегка зволоженим рушником, щоб воно не пересихало і не ламалося. Після того, як на верхній шар ми виклали зім'ятий лист тіста, краї, які виступають за межі форми, ми загинаємо на ачму, змащуємо тісто маслом і кладемо ще два листа тіста філо. Сформовану ачму випікаємо в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці сорок хвилин до золотистої скоринки. Також у цьому рецепті використовувалася форма зі знімними бортиками. Для приготування можна використовувати як круглі, так і квадратні форми будь-якого розміру та матеріалу. Давши готовій ачмі охолонути, витягаємо її з форми та нарізаємо порційно. А також не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Усім смачного та до зустрічі у нових відео.